Це жопа сьогодні вирвалася, по цвітам не йди сусідським. Іди. Погано зав'язала тебе, да? Давай, йди. Це капець, я летіла як скажена. Погуляв трошки. Жорик, не быстро! Це хорошо, що сусіди набрали. Рем тут, да? Ч-ч-ч-ч. Зна, куди повертать. Жорик, конюшню, давай. Коняка ти моя. Іди воно, раз ти вже гуляєш, до собак сходи. Йошкін макальошкін, хоч би не пробіг мимо. Жорик! Жопа ти! Ану, заверне. Та він молодець, його можна відпускати. Тільки сказали сусіди з поводком. Ти мій хорошенький, да? Погуляв трошечки. Як так собака його прозівала? Це ти тут колупав, скучив за гульками. Жоряня! Я до нього обізвалася, він зразу до мене побіг. Жорик, оце мені біля хати таке не треба робити. Ой. Фух, напірялася. Давай, купатися і спати. Це я його сьогодні вранці не випускала. Сказала, що Жорик пізніше погуляємо, а Жорик сам вирішив. Погано зав'язала йому каліточку проволокою. Вон твої подружки вже прибігли. Жорик, я ще не знала, що я так швидко бігаю. Летіла за ним. Він так швидко до мене до ручок підійшов, і ми з ним пішли додому. Ти моя китя, манінечка, хальосенький мій, калябунтик.